Знаєш, у твоєму віці батьки теж перевезли мене до іншого міста. Ти звикнеш, сонечко.
Може, й так.
Обіцяю, саме тут ми станемо щасливі. Любий? Кріс?
Мамо?
Це яма від метеориту, обіцяй до неї не наближатись.
Доброго ранку, матусю.
Звідки у тебе ці квіти? Буває, дивишся на свою дитину і не можеш упізнати. Неначе він подорослішав.
Мамо, стій!
Це не твій хлопчик. Ця істота з пекла!
Це якось пов'язано з падінням метеорита. Кріс нагадав їй про нашого сина.
А що з ним сталося?
Вона була впевнена, що його підмінили.
Кріс раніше не був таким кмітливим.
У вашій родині були люди з відхиленнями психіки?
Що сталося, матусю?
Що сталося у лісі? Скажи мені правду!
Я просто загубився.
Не бреши!
Не брешу! Матусю, ми вже тут.
Глибинне зло.